Доброго дня, друзі! Ми сьогодні приїхали до міста Сассекс. Яке Сассекс не той, що в Великобританії знаходиться, а місто Сассекс, яке знаходиться в провінції Нью-Брансвік. Сьогодні тут у нас мав бути, і можливо буде ввечері, коли буде заход сонця, фестиваль цих валун, як вони, куляк цих повітряних куляк.
Балунов.
Але поки що воно не працює, тому ми чекаємо, коли ж наступить. І ми завітали на виставку ретро-автомобілів. Щоб ви зрозуміли, на виставку ретро-автомобілів приїжджають в основному всілякі дідушки років 70-80. Зазвичай вони всі приїжджають на таких ось машинках. Ну, це типово для канадського пенсіонера купити таку машинку, щоб приїхати на якусь виставку. То ми ще поки не пенсіонери, такої ми ще не маємо, тому ми підемо зараз подивимося старенькі машинки і вам покажемо.
Ось так настільки тут багато машин. От, всюди, всюди, всюди машини прям. І там машини. І ось тут вся парковка заставлена просто.
Ось дивіться, який гарний експонат Форда. Да? Отак от він виглядає. Але саме прикольне — це салони, звісно. Салони просто бомба цих машинок. Дуже класно. Не знаю, які це роки, але дуже класно. Ось гарний експонат. Chevrolet.
55 рік.
55 рік мені підказують коліжанка. Теж салончик просто бімба. І оця шапочка. Ось теж шевролетик який гарнесенький, а? Клас. Це? Знов салони, знов салони. Ай.
Яка антенка.
Нічого не розумію в цих моторах, але виглядає прикольно.
У нас вже починається дощ, але дуже хотіла показати цю машину. Ось тут можете побачити, це 1930 року випуску. Так, всі вже тікають, бо дощ, дощ.
Ось ви гляньте тільки на цей багажник. Я так прикинув, що Аль Капоне міг сюди трупи просто по всій довжині вкладати, навіть не згибаючи коліна, і просто вивозити людей в ліс.
А ось головне те, що можна зразу зрозуміти, що ми знаходимося в Північній Америці. Да, це легендарний Ford T. Ну, я цього не знаю, я піддивився я не знаю, як виглядає Ford T, я піддивився картинку в інтернеті. Але це ще якась легендарна модель, коротше, це Ford T Pickup, я так розумію, це якась канадська версія. Чи я не знаю, що це, чи не канадська, але прикольно виглядає. Ось так от Ford T виглядає inside. Не знаю, чи є тут якась коробка передач, але судя по тому, що три педалі, то напевно є, напевно на рулі ото воно щось перемикає. Але дуже прикольно, швидкість він не міряє. Що він то міряє?
Чого це що?
Не знаю, це може тиск масла він міряє.
Ага, це що?
Дуже прикольна каретка.
Це не взялась, це ж чужа машина.